Вітаю, шановне товариство, слава Україні! От сьогодні, частково в попередні дні, відбулися деякі події, які, ну, здавалося б, можуть викликати тільки захоплення, задоволення, втіху, підтримку. Відбуваються затримання деякі, ну, наприклад, спіймали біглого одеського воєнкома. Чудово. Правда, чомусь спіймали в Києві. Цікаво. Але зараз про це буде трошки далі. Вручили підозру Олександру Пономарьову. Це є одіозний ОПЗЖист, там, з російським громадянством, який відверто працював на ворога і якому світить за це, ну, років п'ятнадцять ув'язнення. Просто прекрасна новина. І ще кілька подібних подій. Правда, там вже трошки більше мінусів, ніж плюсів. І от здавалося би, ну, Чорновіл, чого ти чимось незадоволений завжди? Давай скажи, влада молодець. Так, я кажу, влада молодець, чудово, але терзають сумніви туманні мене весь час. Тому що от слухаю про ці новини, переглядаю їх, і мені згадується отой жарт про рибалку на Discovery в застосуванні саме до юридичних подібних процесів. Пригадуєте, спіймати велику рибу, зважити, зміряти, сфотографуватися з нею і відпустити. От ті події, які зараз відбуваються, вони мають свою певну історію, і дуже коротку, і дуже давню. І якраз ті речі я зараз розгляну, і я думаю, що і я вам, можливо, теж трошечки зменшу оптимізму щодо того, що це вже пішли незворотні процеси, що тут все в порядку, а не імітація бурхливої діяльності. Тому що зараз у влади не найкраща ситуація. Видно з усього, що їх дуже жорстко притискають з Заходу. Їм ставлять вимоги і про кротів, і про неадекватну ситуацію, яку переслідують патріотів України, переслідують опозицію, яка бореться за Україну, військових тощо, а братаються, об'єднуються з ворогами України, з ОПЗЖистами та, господи, в самій владі суцільна то корупція, то колаборантство, то ще щось інше. Плюс, ну, були витоки, не знаю, знаєте, підтвердити не можу, за що купив, за то продав, що на фоні гарно намальованих рейтингів довіри, а це, знаєте, це трошки маніпулятивне опитування, ну, коли вас питається, ви довіряєте під час активної стадії бойових дій Верховному головнокомандувачу? Небагато тих, які скажуть, ні, не довіряю. Ну, тому що якось, ну, а що тоді лишається, якщо ще не довіряти тому, хто ніби на самій верхівці, хоча там окрема тема. Тому на основ... на фоні цього е, говорять, що зовсім не такі прекрасні результати опитувань електоральних. Там же ж цього не публікують, тому що це абсолютно аморальні опитування. Ніхто не займається політикою сьогодні, ніхто не займається виборами, підготовкою до них, окрім слуг Зеленського. Але кажуть, що ситуація Володимира Зеленського не дуже покращилася. І під час війни Відбулося певне роз... розшарування. Є ті, які, махнувши на це рукою, бо не втік і цього достатньо, повернулися психологічно десь дві тисячі дев'ятнадцятий рік і живуть знову у дев'ятнадцятому році тими передчуттями, як ми їх зараз разом зробимо і все тому подібне. І наш хороший прекрасний Вова, ми на нього молимося, початок нової епохи і все інше. Але є велетенська кількість інших, які дуже серйозно постраждали від цієї війни. Є ті, які в армії побачили, що це таке, є їхні родини. І от мені кажуть, що рейтинги там достатньо сильно йдуть вниз. І тому в цій ситуації треба час від часу робити якісь події, які є хорошим інформаційним приводом, гарним приводом, який подобається. З Вільнюсом так не вийшло. Обпоганилися. Ну, відверто обпоганилися. І мені здається, що дехто дуже хотів, щоб був саме такий результат. Але тільки мріяв, що паралельно ми будемо їм хамити, гадати, не, не допустимо, щоб Україну взагалі колись прийняли до НАТО, тому що це ж треба виконувати стандарти. Але нам за це все одно дадуть дуже красиве формулювання, яке можна продати своїм виборцям на наступних виборах. А до них явно все котиться аж занадто відверто, аж занадто показово. А не сталося. І от на фоні цього треба щось робити. І відбуваються деякі події, хороші події. Про воєнкома трошки пізніше, а зараз про ключову. Дуже серйозно, бо ще раз кажу, там є історія. І оця історія зменшує позитивні сподівання на майбуття. Отже, є такий депутат, нардеп, ОПЗЖист Олександр Пономарьов. Ну, зараз, звичайно, у них там вони поміняли одну буквочку, тепер у них вже там не О П З Ж, а ой, забувся. Ну, там те, що за мир і любов, і все найкраще. Е, група, яка є дуже тісним союзником для слуг Зеленського і разом з ними постійно працює, всьому їм підголосовує. Отже, Олександр Пономарьов, представник цієї групи і ОПЗЖист явний, безумовний. Він є потужним бізнесменом, власником е, е, великої компанії з виготовлення е, паливно-мастильних матеріалів «Агрінол», які постачаються для <clears throat> спеціальної техніки в основному, в тому числі для військової техніки. От цей Пономарьов якимось чином знав, не знав, а може так, як оцей слуга, як його там Ковальов, чи як отой, що поїхав руський мір будувати, слуга Зеленського, знаєте, в Херсонську область, якого потім наші ж партизани там і ліквідували. Так от, цей Пономарьов, ну, принаймні на момент вторгнення, чи десь відразу після нього, зумів опинитися в себе в Бердянську. Його ще називали хазяїном Бердянська, і він себе там поводив відповідно, і там всі еліти місцеві під себе підтягнув і все. І в нього вистачило розуму не демонструвати настільки відверто свою співпрацю з ворогом. Напевно, він все-таки планував вернутися до Києва, де є інші певні на майбутнє перспективи.
І організував історію нібито з його викраденням. Причому, що цікаво, на той момент же ж поміняли влада Бердянська, яка прийшла на бік ворога, замість неї Володимир Зеленський, ну це правильно, абсолютно логічно, призначив нову людину е, керівником військової адміністрації Бердянська, міської військової адміністрації. Це місцева жіночка, молоденька депутатка місцевої ради від «Слуг Зеленського. Ну, про неї я не чув чогось поганого там, хорошого теж не чув, ну, ніяка, в принципі, але, ради Бога, ну, принаймні, чиста по питаннях колаборантства. Але чомусь саме вона, ну, власне, не вона, а представники партії Зеленського, які там були з Бердянська, почали розкручувати історію, що Пономарьова викрали росіяни. Страшна історія, слухайте, ну, викрадений депутат Верховної Ради України, О Пе Зе Же, не О Пе Зе Же, а раптом, а раптом із ним розправляться. Ну, швидко все стало на свої місця. Нарешті його побачив, він собі спокійно відпочивав, перебував у Криму довший час і займався своїм бізнесом там, на півдні України. Оцим нафтово-переробним бізнесом. Чим він займався? Він створював мастила, інші там присадки відповідні для пального і тому подібне, які постачалися рашистській армії для війни проти України. Тобто він забезпечував ворога певними матеріалами відповідних марок специфікацій, які на ринку завжди є в певному дефіциті, тому що це для воєнної техніки, особливо в розпал військових дій, це є проблемою. І от він їм надавав. І зрозумієте, чому я на цьому наголошую, він надавав їм якісну продукцію. Зараз за пару хвилин буде зрозуміло, чому це має таке значення. І от ця особа, дуже цікава особа, в двадцять першому році було встановлено журналістами схем, що в цієї особи є російський паспорт. І є він в нього ще з дві тисячі третього року, коли він його отримав, зареєструвавшись в, в цій, в Ростовській області, потім він його поновлював, там є документи в російських реєстрах, це було підтверджено. До речі, Володимиру Зеленському, коли він там Корбана ще там когось позбавляв українського громадянства, тому що Корбан опонентом його виявився на той момент, то про Пономарьова якось не згадали, хоча на той час, з двадцять першого року, цей факт уже доведений. Але, ну, ніби ж свій чоловік, чого ж його рухати? Він же ж проти Зеленського не бунтував нічого, він ще ж тільки на ворога працював. І от така з ним історія. А далі давайте подивимося. А, ну і він ще ж свої підприємства особисто перереєстрував на, за російським законодавством там в Бердянську. Ну і паралельно з тим, коли він вже приїхав до Києва, я навіть не знаю, чи він приїхав давніше, чи недавно. Здається, що все-таки давніше, і тут зміг спокійно перебувати, але цього я не, не впевнений, не докажу, інформації не бачив. Він, як було встановлено при арешті, мав е, в своїх там гаджетах, мав на флешках доказову базу для ес бе у, яка показувала, що ця особа продовжувала координувати цей бізнес під ворогом і для ворога, і його, е, і ним керувати.
От така історія. Ну, звичайна класична державна зрада, сто одинадцята стаття. Можна тільки дискутувати, чи в такому випадку йому світить до п'ятнадцяти років, ну, власне, п'ятнадцять, тому що тут по максимуму, чи йому світить довічне ув'язнення, яке під час воєнного стану є теж адекватним по цій статті. Тому питання це відкрите. І, здавалося б, маємо тішитися, все добре. А знаєте, чому в мене виникають певні сумніви? Тому що насправді Пономарьов уже попадав. І ця історія стара. Я зараз вам її розкажу. От я вже не один раз говорив, що я не злопам'ятний, я просто злий дуже, і пам'ять в мене добра. І от я пригадую кілька розслідувань. Перше з них стосується сімнадцятого року. Кінець сімнадцятого року відбувається великий скандал. Пономарьов реально перед тим виграв тендер Міністерства оборони. Він дійсно за тендером надав найкращі дані, найкращі умови для продажу спеціальних мастил, е, зараз точно назву як їх, Азмол, Азмол Гарант від своєї компанії, російсько-української компанії Агрінол, е, на досить велику суму. Там іде мова про значну триста п'ятдесят тонн. І внаслідок того, що ці мастила містили недопустимі домішки, які не могли внаслідок просто неадекватної обробки туди попасти, тобто маємо факт відвертого шкідництва, були виведені з, е, з ладу двадцять танків повністю, довелося повністю перебирати, ремонтувати або заміняти їхні двигуни, тому що вони просто там зольні осадки, які привели до повного руйнування там двигунів. Це відверта диверсія. Але вдалося йому тоді затягнути процес до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Він затягував процедури, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році, на його щастя, запрацювало Де Бе Ер, яке, на жаль, тоді так постаралися наші оці антикорупціонери все, щоб, борони Боже, Порошенко там чогось не контролював, і їм вдалося добитися, що там опинилися люди дуже далекі від середовища Порошенка, і вони, ви бачили потім, як вони, як труба отой, влився відразу в зелену команду. Правда, потім його і там довго не тримали. Так от, в цій історії, яка тоді відбулася, справу забирає до себе Де Бе Ер. Ну, це ж справа там і про корупцію в Міністерстві оборони, що хтось же ж їх купив, хтось же ж не перевірив, хтось привів до велетенських страшних втрат української армії і тому подібне, саме технічних втрат. І Де Бе Ер глушить цю справу. Я так розумію, що після перемоги Зеленського, тоді вони її просто тягнули. Після перемоги Зеленського вони цю справу повністю заглушили, тому що зараз про цю справу в звинуваченні до Олександра Пономарьова мова й не йде, а це шкідництво, особливо в великих розмірах. Це, це не набагато слабша справа за державну зраду.
І відбуваються дивні речі. Пригадуєте, минулого року, коли нам доказували, що ні-ні, на Херсонщині все-таки були люди, які захищали, нам показали дійсно героїчного хлопця, командира, здається, танкового батальйону. Він отримав орден Героя України, заслужено отримав. Він пробував забутий, покинутий там зі своїми хлопцями, своїми танками, рятувати все-таки лівобережну Херсонщину. Його біля Олешківських пісків покинули, його інтерв'ю були, про це багато писалося. І він, ми про це якось забулися, а він же ж не тільки про це розказував, він розказував, що пальне виявилося, не, не пальне, пальне з присадками і головне мастило виявилося неякісними, і танки на більших оборотах, коли треба було, відстрілявшись, втікати від рашистських танків, щоб вони не знищили наших, через що багато людей загинуло, вони, відступаючи, вони глохли. Вони не могли на більших оборотах їхати. В чому причина? Відразу журналісти копнули: стоп. Так це ж, виявляється, Пономарьов, якого спіймали на цьому злочині в сімнадцятому році, відповідно, вимили, вичистили всі танки, до яких заливали це мастило тоді, виявляється, він знайшов доріжку до нової влади, до Тарана, до Хомчака, до людей Зеленського, до цього нового зеленого уряду. І він знову, попри те, що по ньому не закриті ще були провадження, чи вже на той момент Д Б Р, можливо, вже закрито, там же ж пригадуєте, Венедіктова очолювала Д Б Р, і тоді все проти всіх зрадників України все швидесенько закрили. Так от, на той момент, коли відбулися е, ті події, можливо, не було вже відкритого провадження, але всі знали про цю історію, вона була дуже скандальна, особливо в Міністерстві оборони. І хтось, напевне, тільки з Банкової міг віддати наказ міністру оборони закуповувати саме в Пономарьова. І внаслідок цього українські танки в перших боях після великого вторгнення виявилися дуже часто надто вразливими для ворога. Так, у нас не було багато танкових е, дуелей, так відбувалися інші бої, так Стугна, так Корсар, так е, Джавеліни. Але насправді, ну, сам факт, коли ви людину, яка шкідництвом займалася перед тим, чи сама, чи хтось під його прикриттям, ви в неї знову закуповуєте. Тому що тільки через те, що він з дружньої фракції О Пе Зе Же, ви в нього закуповуєте оливи і присадки для озброєнь українських. Причому це вже було в той момент, закупки відбулися в двадцять першому році, коли вже було виявлено в нього російське громадянство. Тобто ви в російського громадянина, зрадника і шкідника закуповуєте для української армії необхідні матеріали. От ця історія. І коли я на неї дивлюся, як він під час уже навіть великого вторгнення, ще, як кажуть, постачав через свою фірму Агріно та через фірму В нього там прокладку чи посередника Міроїл, постачав е, ці паливно-мастильні матеріали, і хтось же ж давав ці накази, щоб їх в нього купувати, в мене виникають сумніви, чи серйозно по ньому працюють для того, щоб його реально посадити. Чи не є це зараз знову ота показка рибалки на е, Discovery, коли треба зробити багато шуму, багато шумових ефектів, показати перед цим світом, перед українцями, ми ж боремося, дивіться, ми опозижиста взяли, а потім тихенько справу спустити на гальмах і дати йому спокійно можливість вийти, відійти і лишитися на свободі. Ви скажете, таке ж неможливо, напевне. А ви певні, що неможливе? А давайте згадаємо справу Трухіна. Як Трухіна спочатку зуміли повністю відмазати від однозначної п'яної страшної аварії. Пригадуєте? Було таке? Було. А потім що сталося? А потім, коли Трухін все ж таки НАБУ, ще там щось трошечки смикалося на той момент, і НАБУ по ньому відкрило провадження. Як було не відкрите, коли поліцейський виявився чесний і показав свої камери і дав можливість, чи хтось злив цю інформацію з міністерства, і вона виплила, що Трухін пропонував хабар сто п'ятдесят тисяч доларів за те, що він тихонечко в ліс уйде. Не можна не розслідувати. От НАБУ розслідувало, і по правилах нашого е, судочинства в тій ситуації, яка була процесуальній в Трухіна, він не міг розраховувати на жоден інший варіант покарання, окрім ув'язнення, позбавлення волі. Просто не міг, тому що він не визнав свою вину, він не розкаявся все. І коли доходить до суду, де його мають остаточно засудити, йому дають можливість спокійно виїхати з країни. Він на всіх обмеженнях, в нього всі паспорти мали бути здані, в нього браслети мали бути все. Йому дають можливість виїхати. Йому підписує дозвіл на виїзд Стефанчук, спікер. Нібито він поїхав зброю для України замовляти. Ви чули? Сміятися можна далі скільки завгодно. І після тієї історії починаються торги, оскільки Єрмак на той момент вже активно купував, приватизував під себе всю антикорупційну інфраструктуру, з ними домовилися і Трухінові просигналізували, що він може вернутися. От людина, яка навіть тікала від суду, повертається, йому дають символічне покарання. Заплати штраф, відмовся від депутатства, ну відмовився. Він зараз сидить собі спокійно в Закарпатті і від якоїсь липової фірми регулярно катається по Європі. В нього є дозвіл на виїзд за кордон під виглядом волонтера. І оця людина має спокійний, абсолютно нормальний собі спосіб тепер життя. І зараз подібна штука відбувається з Трубіциним. Тільки доходило до суду, де його вже не могли не посадити. Трубіцину Буданов виписує довідку для Держприкордонслужби, щоб його випустили з України. І його випускають. Йому виписують, що тоді, коли почали його термосити з НАБУ. І його випускають з України, і він зараз десь собі в світі переховується. Його ніби в міжнародному розшуку оголосили і так шукають, щоб не знайти.
А коли трошки призабудеться і домовляться, він спокійно вернеться назад і ще й в Києві, ще й повернеться до Київради і буде там далі керувати, фактично напівкерувати фракцією СУГ Київраді. От маємо ще одну веселу історію, як це відбувається. І після того рибалка на Discovery, мені здається, все більш і більш реальною. І ще одна історія, яка от сьогодні зараз почала розігруватися, тому що кинулися шукати такого Віктора Медвідя, мера міста Рахова. Постать колоритна, цікава, вкрав, за доведеними даними, два з чимось мільйони гривень, а за недоведеними там може йти багато-багато кратно до цього всього, там на добудовах якихось пансіонатів, там <clears throat> якихось лікарень, то що соціальна інфраструктура, крав, як кажуть, у хворих і у дітей. Ну, він же ж не дрібниця. Так от, він обраний то від слуг Зеленського. І йому так само в той момент, коли побачив, що зараз є ситуація, коли не можна замовчати, чому я про нього згадав? Тому що сьогодні його оголосили в розшук, тому що він зник від слідства. Ну, знаєте, я думаю, що меру Рахова, напевне, невелика проблема перетнути кордон з Румунією, там, де і кордону суцільного нема, там регулярно хтось переходить, прикордонники ловлять. Ну, слухайте, мера прикордонного міста ловити, напевне, не будуть. Напевне, в нього є своє вікно, але який йому сенс переховуватися в Румунії, нелегально там десь ховатися, попастися, тоді ж його видадуть, і тоді судити треба. Я припускаю, що йому дали спокійне вікно, так як кучі зрадників, так як Портнову, так як Мураєву і інших. І він, напевне, через Закарпаття спокійно, офіційно приїхав до Румунії. І там має свої дев'яносто днів офіційного перебування, за які мають домовитися в суді, щоб йому винесли умовний вирок. І ми маємо ще одну історію, яка, ну, м'яко кажучи, не надихає. А тепер вертаємося до дуже серйозного фрукта. Це є одеський воєнком Борисов. Це людина, яка тільки за доведеними журналістськими розслідуваннями даними зуміла хапанути сто вісімдесят вісім мільйонів. Це оті білі білети. Ви бачите постійно, як в Одесі операція «Бусік», як хапають людей хворих, яких не можна брати в армію, як їх хапають, вигрібають в окремих селах, майже вся чоловіча частина населення вигрібається до, на фронт, тому що велетенська кількість людей, зав'язаних на різні там бізнеси, все, які мають гроші, купують білі білети або дозвіл на виїзд за кордон. Ну, слухайте, напродавав на сто вісімдесят вісім мільйонів, це те, що порахували. А скільки відкатів пішло нагору, я не знаю, тому що після того, як це було виявлено весною, слухайте, Міша Ткач, це ж, це ж розслідувач по виклику. Сказали, тикнули пальцем, дали гроші, поїхав, зробив матеріали, о, запустили через «Українську правду». Не сказали, не поїхав. Ті самі схеми чи хтось інший, це ще весною виявили ті факти в всіх деталях.
Просто їх тоді не дуже розсуджував, преса про них не дуже писала, тому що це ж, бачите, там е, влада ж не хоче Борисова рухати, він же ж свій. Але Зеленський тоді постарався зам'яти цю історію, звівши її тільки на Залужного якоїсь біди, який до того взагалі не причетний. Коли ця справа стала дуже серйозно світитися, от тоді вже послали Мішу Ткача, але Борисова не затримували. І було схоже на те, що справу будуть тягнути роками, ну, в кінцевому рахунку його тільки відправили у відставку. І все. Але в якийсь момент, коли владі стало дійсно погано і треба було показувати якісь речі, Борисову замкнули коридор на границі, і він не зміг покинути Україну вчасно. І знаєте, що він зробив? Ну, людина, яка в Одеській області, де в нього відомо все, де в нього куча, всі знайомі, і Ес Бе У, напевне, і поліція, і всі, де його ніхто не зрушить, не будуть шукати там, де він буде перебувати, він замість звідти бути там, кидається в Київ. Слухайте, переховуватися в Києві найгірше, що можна придумати, особливо людині, фізіономія якої засвідчена вже тисячі разів на всіх засобах масової інформації. Він кидається в Київ, як думаєте, ховатися в Києві? Борисов, в якого в Одесі є все, а в Києві не особливо? Та ні, він їде в Київ домовлятися. Але ситуація така, що домовитися не можна, і тому його спокійно беруть. Беруть дуже спокійно, тому що, напевне, він прекрасно розуміє, що це теж рибалка на Discovery. Потримати, показати, похвалитися. Влада похвалиться. Йому, можливо, дадуть запобіжний захід тримання під вартою. А після того через якийсь час випустять під заставу, тільки вже набагато тихіше, а ще через якийсь час справа тихенько розвалиться. Тому що ті справи ведуть всі Де Бе Ер. Я вже згадував про Пономарьова, який, якого справу Де Бе Ер уже розвалило. І так само і тут. До речі, був у нас вже такий, теж з Одеси, керівник прикордонного загону МУЛ, який попався на сумах не набагато менших, ніж у Борисова. І що? Через кілька місяців йому вернули все, нажите непосильним трудом, там десятки мільйонів доларів, більше, напевне, ніж Борисова. І вернули назад на посаду, він досі очолює Одеську регіональну прикордонну службу. От вам і історія. От маємо ще одну ситуацію з рибалкою по Discovery. Ну і наостанок. Ес Бе У були дуже серйозні події. Баканов. Баканова звільнили рік назад з дуже серйозними звинуваченнями. Його звільняли по дисциплінарній статті, а ви розумієте, ну звільняють по дисциплінарній, але по статуту, але це стаття, яка тягне за собою автоматично кримінальну відповідальність без варіантів, от просто без варіантів і все, там немає. Це те, яка привела до загибелі людей, до великих жахливих наслідків і все інше. Ну от рік всі думають, де Баканов, де Баканов. Баканов виринув з дипломом адвоката, який тепер буде від, е, після війни, коли підуть великі процеси, там репарації, якісь повернення грошей, він буде представляти державу і на цьому заробляти, повірте мені, до мільярдів.
заробляти, тому що там іде в відсотках від відсудженого, а суми будуть астрономічні. І от маємо, прекрасно облаштувався. А тепер найцікавіше, Де Бе Ер сповістило, підтвердило після запитів усіх журналістів, розслідувачів, що до Баканова вони взагалі не мають питання. Виявляється, Зеленський, який його звільняв за статтею такою, виявляється, він, напевне, збрехав. Він його клівітав, тому що Баканов його не допитували взагалі. От ми маємо ще одну фігуру, яка мала за всіма даними сидіти в тюрмі, і всі цього очікували, що нарешті злили Баканова, друга дитинства, і усьо. Ні, все в порядку. Маємо ще не тільки Баканова. Ми маємо Наумова. Оцей видатний заступ, перший заступник Баканова, на якому висять справи про держав... реально мали б висіти справи про державну зраду, за якого Сівкович просив усіх лобіювати його призначення. І знаєте що? Він затриманий був у Сербії, йому дали з України спокійно виїхати, і до Сербії звернулися через скільки, та, по-моєму, через півроку чи більше звернулися до Сербії, а чи не видали в його Україні і не надали ніяких додаткових на підтримку матеріалів. Сербія почекала, почекала і цілком законно, резонно сказала: ну вибачте, як вам їх так, того так треба, так само, як і Іспанія. Так ви хотіли Шарія, що ви не надали відповідних документів, значить вам так треба. І так як Іспанія не видала Шарія, так само нам недавно відмовили у видачі Наумова. Так от, окрім видачі, якої, виявляється, не дуже й просили, є ще одна процедура. Е, юридична допомога, юридична підтримка, про яку у нас є угода, ратифікована з Сербією. І для цього ми не могли, і точно би Сербія не відмовилася, тому що ну, не можна, угода діє, прийняти наших слідчих і дати їм можливість допитати Наумова. Так от, знаєте, виявилося, що наших слідчих за цей майже рік Наумов не зацікавив. До нього не поїхали, його не допитували і прохання про правову підтримку до Сербії не направляли. Бо навіщо? Більше того, Наумов вже більше не є фігурантом про державній зраді. Сівкович за нього вже, виявляється, не просив. Вже виявляється, отой охотник, під яким прозвиськом він фігурує, це вже, виявляється, може і не Наумов, вже й не доказано, і не докажуть. Тому що Сівковича ж то нема в руках наших і правосуддя. Якби й був, то ще би швидше випустили, щоб не було жодних чуток і щоб нічого не відбулося. А дальше, а дальше по Наумову виявляється тільки економічні злочини. Він вивіз якусь кількість там дорогоцінних каменів і валюти. І його в кінцевому рахунку можуть судити за незаконне переміщення валюти і цінностей через державний кордон України. І все, вся гігантська справа Наумова Зникла. Пригадуєте, в такі старі, як я, пам'ятають, що колись в туалетах стояли не оті теперішні унітазики з такими зливними бачками прямо на самому унітазі, а отакі під стелею високі, і там був така, такий шнурок, і на ньому була така блямбочка, і за неї робили так. Шш. Оцей жест, він дуже добре показує, що відбулося зі справою Наумова. Її вже злили, її вже нема. Ну добре, по Наумову злили, але є ж Кулініч. Його ж звинуватили в тому, що він, виявляється, розмінував всі виходи з Криму, що він здав південь України. Це глав, керівник главку, кримського главку ес бе у. От його, його ж брав особисто генерал Малюк, коли його арештовували. Особисто він натягав на нього кайданки. Це ж був такий успіх зе влади. Вони спіймали нарешті хоч одного зрадника і почали відбиватися, що ось дивіться, ми по хто розмінував Чонгар, даємо вам відповіді. От ви бачите, хто розмінував. Усе, заспокоїлися. Справа уже розвалена. Пункт перший. У справі Кулініча зникли, там нема ні одного більше крота в ес бе у. При тому, що в справах Сівковича, в лобізмі про призначення тощо була дуже велика кількість кротів. Всі відмиті, тільки один Кулініч лишився. Всіх зникли. Просто їх там нема. Це пункт перший. Кроти зникли. Лобіювання з Москви ніби вже й не було. Дальше, виявляється, про здачу українського півдня Кулініча вже не звинувачують. Ні. Це справу вже розкручують проти військових. Так, військові, виявляється, самі проти себе відкрили виходи з Криму, самі відійшли звідти, самі покинули укріплення, останнього солдата забрали за два дні до вторгнення. Готується справа проти українських військових, проти Збройних сил України. А хто би сумнівався в цьому Де Бе Ер? Кулініч вже й в цьому не має ніякого стосунку і до цієї справи. От ми бачимо, ця справа розвалюється. В цій справі ще є кілька матеріалів, які проти нього, оці записи Сівковича. Але адвокати вже Кулініча потирають руки і кажуть, так слухайте, а слідство не зробило дій, які би мали підтвердити законність цих записів. А вони невідомо звідки, невідомо їхнє походження. Плюс їх пропустили, так як колись плівки Мельниченка в експертизі в Львівському е, інституті судових експертиз. І все, вони порізані. Їх нарізали і наново зшили. Вони більше не можуть судити, жити доказом в суді. І справа Кулініча, щоб він мовчав, щоб він зайвого не сказав, уже теж злита. І що в нас лишається в підсумку? У нас в тюрмі сидить Червінський, у нас не закриті кримінальні справи проти Тетяни Чорновол, проти Марченка, проти інших патріотів. Всі ті, хто підозрювався в державній зраді, дивіться серіал Discovery «Велика рибалка». Спіймали, сфотографували, зважили і відпустили. От так і відбувається. Тому в мене сьогодні немає дуже такого захопленого, знаєте, телячого настрою, підскакувати, кричати «Ой, молодці, затримали чергового там ОПЗЖиста чи когось іншого». Отака проблема, хлопчики і дівчатка. Все, слава Україні!